Привіт, друзі! І зараз ми зустрічаємо Nissan Rogue клієнта. Зараз ми його розгружаємо, і я вам його покажу. Ну і нарешті згрузили. Ні, чому нарешті? Не нарешті, тому що ми його згрузили дуже легко, він просто сам взяв і з'їхав. Абсолютно нічого, ніяких помилок не горять. І їздить сам спокійно. Ну, ми тут каталися по території. Перше враження просто огонь. По-перше, вона дуже чиста всередині. Це означає, що їздили, напевно, обережно. І давайте перейдемо одразу до пошкоджень. Це все, що нас тут цікавить. А, ні, і ще цікавить, знаєте що? Що він куплений за $1600. Ось такий. 2016 рік, 2,5, звичайний, тільки не пам'ятаю, чи повний привід, щас скажу. Передній? Да, передній привід. Що я можу сказати по пошкодженням? Крило ось це, я думаю, воно може і спастися. Ну, а це крило що у нас? Можливо, трішки м'ятинки потрібно буде поправити і сполірувати, тому що це, скоріше всього, від чогось, наприклад, від пластику. До речі, фари у Nissan Rogue, вони тут дуже сильно страдають ось такою болячкою. Незрозуміло чому, вони у них майже у всіх вигорають. Роки десь 3, 4, 5 і все. У тебе будуть ось тут ось такі вигорівші п'ятна. Незрозуміло чому, але ось така в них є болячка. Давайте саме цікаве пошкодження. Що у нас тут по пошкодженням по передній частині? По-перше, зігнутий п'ятак, це під заміну. Можливо, лонжерончики будуть і рівні, ну, можливо, ні. Можливо, трішечки вони ушли, це взагалі не проблема. Мотор ніхто тут, звісно, не буде знімати. Якщо він трішки кривий, в сторонку його подвинемо, да і все. Той, скоріше всього, повинен бути цілий, тому що підсилювач стоїть нормально. Які тут основні пошкодження? Основні пошкодження – це ліва передня частина. До речі, це дуже страшні пошкодження. І вони страшні не в тому сенсі, що дуже багато робити, а в тому, що за передньою лівою частиною, ось цією, стоять блоки управління автомобілем. Якщо вони виходять з ладу, якщо по них пошкодження є, то щоб замінити, то це дуже дорого. Це десь близько тисячі баксів, не менше, тому що потрібно замінювати все. Тому що потрібно його замінювати, потрібно його підшивати, потрібно, щоб він там чітко співпадав по номеру якось з старим блоком. Потрібен комплект ключів разом з тим блоком, який ви купляєте. Коротше, такі пошкодження, я сподіваюся, ні в кого не будуть, тому що таке навіть ворогу не побажаєш. Зараз покажу. Ось бачиш, де вони стоять. Якщо трішки сильніші пошкодження, ну як трішки, такі прямо, що достає до акумулятора, і вони сплюскуються, то все, ви попали на дуже великі бабки. Не бажаю вам такого, щоб це було. Я, якщо чесно, собі не розглядаю такі удари, бо мені реально страшно. <laughs> Но тут повезло. Я нагадаю, що це автомобіль клієнта, ми йому приганяємо під ключ. Буду вам розказувати, показувати, як ми це все будемо робити. Маю на увазі автомобіль. І якщо клієнт буде не проти, то я скажу, скільки він став йому в кінцевому результаті. Якщо я не помиляюся, я можу помилятись, тому що дуже багато людей і можу просто плутати. Ми хотіли, щоб він став чи 10, чи 11 тисяч.
Здається так. Що тут потрібно буде замінити? Бампер, дві фари, тому що це фара, звісно, печаль. Скоріше всього, її потрібно буде замінювати. З такою фарою їздити не кайф. Бампер, капот, дві фари і крилья, я не знаю. Можливо, навіть вони і рихтануться. Тут є такі м'ягенькі заломчики, нічого страшного тут немає. Ну і ось тут біля фари, тому що в фару тут були пошкодження, її немає, скоріше всього. Ми ще не заглядували всередину толком. Будемо поки казати, що крило під заміну, але можливо буде в кінці підфарбування. Це вже як вирішимо ми потім з клієнтом. Ну, може, не тільки з клієнтом, а ще й з рихтовщиком, тому що тут ще одна людина, знаєш. По виду автомобіль дуже класний. Стан для 16-го року, пробіг 126 тисяч миль, дуже класний, тому що чорний колір тяжко зберігати в гарному стані. А цей, в принципі, я бачу, вдалося зберегти. Ну, такі є, звісно, подряпинки, але це нічого такого. Це машина, якій вже скільки років? 8 років. Що тут потрібно буде замінити? Це, звісно, ось це око, скоріше всього, ось цю центральну частину. Ну, це око, я думаю, також, тому що воно ось тут зігнуте. Можливо, можливо, ні. Це вже буде вирішувати хто? Правильно, рихтовщик. Якщо він скаже, що легко це все зробити, то він зробить. А взагалі ця штука не дуже дорого коштує. Підсилювач, п'ятачок, можливо, радіатори. Ну да, дифузор. Дифузор там зажатий, будемо відвертими, скоріше всього, там йому гайки прийшли. Двигун працює ідеально. Як я казав, я просто з'їхав з лафету і все. Ну да, акум, звісно, мертвий, ми його прикурили бустером. Кайф. Лобашик цілий і оригінальний чи не оригінальний? Давайте глянемо, тому що машина все ж таки трішки старенька. Made in USA. Ну, не знаю, не написано Nissan. Можливо, замінений, но Made in USA. Всередині. Що всередині? Він дуже класно пахне. Зазвичай вони просто воняють, тому що вони на аукціонах довго стоять, вони довго пливуть, ну і з-за того, що сирість, звісно, волога і всі діла. Тут у нас такого немає. Тут прям запах ідеальний. То, що знизу вона без ковриків, то, звісно, із-за цього вона трішки брудненька, але салон, подивись, ця частина передня, маю на увазі, і задня. Ось це я взагалі не можу назвати, що це бруд. Немає великих плям, немає плісняви і тому подібного. Ти подивись на карти тільки дверні. І з ними ніхто нічого не робив. Її можна просто вологою ганчіркою протерти, і все буде ідеально. Мені подобаються дорестові роги, що в них тут такий, наче велюр. Це прикольно. Опа, сядемо з вами. Ну, ми не зможемо його завести, звісно, тому що акумучу капець там. Ну, до речі, у рестайла, звісно, цікавіше все, ну, але цей набагато дешевший. Я думаю, десь на тисячі 3-4 точно дешевший. Ну, це мінімум. Можна ще старіший взяти таку модель, і вона ще буде дешевша. А ще прикол в тому, що ти сюди можеш повністю зробити морду від рестайлінга. Да, дуже багато хто так робить, але я цього не розумію. Навіщо? Я вважаю, що це взагалі нелогічно таке робити. Так, руль. Класний стан. Не дуже прикольно, що він резиновий, але що маємо, то маємо. І тут у нас дуже багато пустих кнопочок.
Ну да, нема навіть електрокришки багажника, хоча є безключовий доступ. Можливо, це просто в дорестах такі приколи у них тут. Що у нас тут? Ну, це документи. Салфетки, салфетки, бумажки. Йопа, Nissan. Тут все від Nissan, а це хорошо. О, секретка є. Ось це респект. Тому що якщо секретки немає, то це вже мінус великий, тому що тобі потрібно ті всі болти спилювати. Що у нас тут? Бутилочки з водою. Гаррі Поттер, дивись. Oh my God. Обалдеть. Є фанати Гаррі Поттера? Це що, комікси Гаррі Поттера чи що? Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити повністю ідеально чисту, головне, що чисту, і нестріляну стелю. І це прикольно. Ну, чиста стеля мене, якщо чесно, більше вражає, ніж пошкодження, тому що взагалі дуже рідко вони приїжджають чистими. О, до речі, ще один плюсик побачив. Електросідушечка передня. Та ні. Позаду що у нас? О, коври є. Коври — це супер. Це що за люстерко? Привіт. Ну, ось такий автомобіль я тільки що згрузив. І я думаю, далі ми будемо зустрічатися вже тоді, коли ми будемо починати його рихтувати. Я думаю, це буде досить скоро. Для вас то точно скоро. І ось ці пошкодження будуть перетворюватися на ідеального автомобіля. Ось так от я можу сказати. І зафіналитися цим. Все, закриваємо і до зустрічі. Ну і, друзі, продовжуємо з рогом. Для вас то проходить декілька там мілісекунд, а для мене 2 дні. 2 дні я не був на станції і зараз покажу, як вже виглядає Nissan. Дуже багато чого було зроблено. Ну як, не дуже багато, тому що тут взагалі роботи не особо багато в порівнянні з машинами, які ми замовляємо, тому що, ну, це клієнтський автомобіль. Клієнти не хочуть з такими пошкодженнями, як ми замовляємо. А ми замовляємо такі, що на фотках начебто страшно, а по факту то не дуже там і страшно. Тут у нас знятий капотик і просто верхня панелька нова. Ось цю частину залишили рідненьку, вона тут трішки була загнута, взагалі нічого там вирівняли, можна сказати, руками. Ця також залишилася рідненька, і ця рідненька. Тут взагалі тільки верхня частина замінена і ось це око. Будуть дві фари нові, тому що спочатку думали, що, можливо, маляр нам цю спасе, ну, він відполірує і покриє її лаком, але ні, вирішили все ж таки замовити нову. Основний радіатор у нас замінений, а ось цей залишився рідний. Антифріз, фріон спускав?
Да.
Спускав, понятно. Фріон все ж таки прийшлося спускати, але він був прям з Америки, все нормально з ним було. Каже, ногами радіатор рівняв. Ну, це класика, тому що він був загнутий, його вирівняли і все. Зате буде виконувати свою функцію і не потрібно його купувати. Ось така економія. Дуже класна машина по удару. Ми, звісно, трішки не привикли до таких, але що зробиш? Клієнтам треба такі маленькі удари.
Будь ласка. До речі, по ось цьому крилу я вам казав, що ми не знаємо, чи будемо міняти. Ну, звісно, що не будемо міняти. Ось цей хлопун, той, що тут був, він просто уйшов сам, видавили з іншої сторони руками. А тут трішки підправили, підігнали під правильний кут і все. Ну, потрібно буде, звісно, покрасити, бо ось тут є сліди. Нам тут залишилося дочекатися петлі, тому що немає одної петлі, і вже будемо складати, можна сказати, фінально. Я тільки що знову зайшов і здивувався, як він класно виглядає. Дійсно класний стан для чорного кольору. З Америки таке рідко, коли приїжджає. Він ще й постояв під дощиком, помитий, наче наполірований. Чорний колір, до речі, саме ж складний в збереженні. Ну і нарешті, можна сказати, ми закінчуємо Нісана. Залишилися дрібниці, такі як зараз вставляємо ледки в фари, тому що це комфорт на дорозі. Прийшлося повністю розбирати його знову для того, щоб знімати ці фонарі і вставляти нормально ледки, тому що, ну, ось так майже нереально туди підлізти. І там ще потрібно було подовбатися з ближнім, дальнім, тому що туди вставлялися такі лампочки, туди не вставлялися. Хотіли на ближній краще, не вийшло. Прийшлося все ж таки на дальній краще поставити, тому що там дуже маленька відстань до кришки, і не всі туди фари вміщаються. Лампочки маю на увазі. Так, включаємо зажигання і пробуємо. Ляп. Ближній. А, не вгадав, не вгадав.
Так, тут есть крышечка, есть?
І тут знаєш, що вияснилося? Що трішки тут деякі люди перепутали, де ближній, де дальній світло, і все ж таки на ближньому стоять дорогі лампочки. <laughs> Вони туди влізли і все окей. Трішки перепутали, ну нічого страшного. Все, друзі, я тепер можу вам показати, як виглядає автомобіль вже зібраний. Ну зараз ще трішки подивіться на мене, розкажу вам, що було зроблено. Як ви бачили, нічого не тянулося. Ні, ви ж не бачили, що нічого не тянулося. Абсолютно нічого не тянулося, повірте на слово. І просто замінена верхня панель, і то не вся, а тільки її частина. Права сторона залишилася рідна, замінена тільки центральна частина і верхнє ліве око над фарою. Все. Це, можна сказати, один із самих класних ремонтів по автомобілям з Америки, тому що машина виїхала за 2 дні, і то вона з такою, знаєте, в розвалочку робилася, як то кажуть. І ось так зараз виглядає цей Нісанчик. Це дорестовий, я вам нагадаю. Бачиш, яка різниця в рішоточки. І крилья тут залишаться рідні. Тут, до речі, ще є ось ця лінія, знаєте, яку американці роблять для того, щоб наче не фарбований автомобіль. Вона тут є всюди. Аж ось тут вона закінчується, і це означає, що автомобіль не бився і не фарбувався, тому що другий раз її ніхто не наносить. І з-за цього ми хочемо так обережненько пофарбувати крилишки, тому що тут є від фар заломчики, вірніше ось тут.
Ось ця частина, якось ось так от пофарбуємо кусочком і все. Ну, по задній частині тут нічого не робили, все в завод. Блін, ну кайфую, якщо чесно, коли такі автомобілі приїжджають і які можна зробити просто за 2 дні. За 2 дні зроблено повністю, тому що тут не потрібно ні чекати ні безпеку, не потрібно чекати, не потрібно замовляти якісь там запчастини, котрі йдуть дуже довго. Все по наявності на такі автомобілі, просто заїхала, зробилося і все. Навіть якщо там не буде якогось одного кронштейна, ти просто його купуєш, їдеш і все. Наче, знаєш, за хлібом в магазин сходив і все. Із-за того, що популярний автомобіль, є багато запчастин. Ну і тепер я вам можу показати майже повністю готового Nissan. Що ще не зроблено, це, звісно, облік. Ми зараз чекаємо сертифікат, щоб завтра вже поставити його на облік і можна було похімчистити. Так, клієнту потрібна хімчистка, ми домовилися, чому би ні. Так як автомобіль не дуже брудний, ну відносно не дуже, тому що стеля чистенька. Потрібно буде повністю витягнути сідушечки, повністю відхімчистити ковролін. Ковролін, звісно, брудненький, ну і сідушки, звісно. Вони тут, наче такі, знаєте, бархатні, я не знаю, як це назвати, тому що вони такі м'які-м'які. Все, давайте переміщаємося в чистеньку машину. Якщо ми бачимо тут автомобіль, то це означає, що він вже готовий. Він вже відхімчищений, зроблений повністю після Америки, ну це звісно, поставлений на облік, і ми чекаємо зараз для того, щоб віддати його клієнту. А поки чекаємо, давайте я вам покажу одразу, як він виглядає всередині, та й ззовні покажу. Ось так цей красень виглядає. І що одразу можна сказати, що це чорний колір. Так, звісно, видно всі подряпинки маленькі, але ну, чорний колір, дуже багато хто їх любить. Ось ці лінії збережені з двох боків, ну це, звісно, і логічно. Клієнт попросив, ну ми також це б собі і робили, це було б глупо не робити так. І можна сказати, що крилья тут майже і не фарбовані. Та можна сказати, що вони взагалі не фарбовані, чисто в уголках від фарб. Все. Бамперок пофарбований і, звісно, капот. І по кузову, да, є, звісно, маленькі такі нюансики, тут дуже багато мілких подряпин, але що ви хочете, це чорний колір, це класика для чорного кольору. Ось такий моментик, ось раз, два, і воно аж вниз пішло. Це ще з Америки, вирішили все ж таки не фарбувати. Клієнту не потрібно, ну, клієнта слово закон. І фара, бачиш, ось тріснута. Але вона не потіє і не мокріє всередині, це класно. І клієнт сказав, залишай таку, нічого страшного. Там були деякі великі подряпинки, ми намагалися їх сполірувати, але весь автомобіль, звісно, полірувати ми не будемо, тому що взагалі за поліровку чорного автомобілю беруть мінімум, ну, нормальні поліровщики, мінімум $200. Не пам'ятаю, чи показував під капотом, якщо показував, то нічого страшного, покажу ще раз.
Ось так воно все виглядає під капотом. Переварена верхня панель і все. І все, розумієш? Радіатор залишився рідненький. Рідненький. Ну да, він виглядає, звісно, не як новий, але він рідний і оригінальний. Зі своєю функцією справляється, і це головне. І головне, що ми змогли зекономити також небагато грошей. Зараз відчиняємо всі двері, щоб було видно добре, і показую. Почнемо позаду. Як я й казав, ось цей велюровий наче салон, мені він так подобається, він такий м'якенький, такий приємний-приємний. Але, бачиш, залишає такі сліди. Це не прикольно. Потрібно завжди, ну не потрібно, а хочеться завжди, щоб воно було ось в одну сторону так все. Тому що якщо так провести, то зразу видно. Все вихімчистилося, підлога взагалі чудова, коврики є, і це класно. Багажник взагалі там, можна сказати, новенький. Дуже багато приїжджає рогів, і в них ось тут все поцарапано. Тут такого немає, тут виглядає все чудово. А що там знизу? Ляп. Ляп. Ще з цієї сторони. І права сторона пасажира. А дивись на ці коврики, вони прям наче тільки з магазину взялися. Да, пилючка, звісно, вже нападала. По центральній консолі, на перший погляд, немає відмінностей, але вони тут дуже великі. Немає тільки відмінностей ось цій частині. Коробка передач вже виглядає по-іншому, маю на увазі селектор. Магнітола тут дуже стара і вона не прикольна. В рестових моделях вона набагато цікавіша і там набагато більший функціонал. Ні, звісно, є і рестайлінгові з звичайними магнітолами, але такі краще не розглядати. Там в нових магнітолах вже є і CarPlay, і прям приємно нею користуватися. І вона не глючить нічого, і камера чудово видно. На жаль, в дорестових моделях ще старенька. І руль. Спочатку він мені руль цей взагалі не подобався, але коли я на ньому поїздив і посидів, саме в цьому Нісані в дорестовому, то непоганий, знаєш, непоганий. Но все одно, в ресті він, звісно, вже красивіший, більш новіший, але тут маємо, що маємо. Машина все ж таки дешевша на декілька тисяч доларів. Так, ну і звісно, скільки все ж таки стають такі автомобілі у нас в Україні? Конкретно цей став в районі 11 тисяч доларів. В принципі, все, що планували по ремонту, тут у нас все і справдилося. Не було ніяких підводних каменів, ну тільки фара ліва передня, ні, права передня. Тому що, як ви бачили, вона була зовсім не товарного вигляду і потрібно було її замінити. Якщо клієнт би сам робив і знав, де робити цей автомобіль, то він би йому міг спокійно стати десь 10,5. Тому що наші послуги також дещо коштують. Тому що якщо ви думаєте, що знайти майстрів дуже легко, нормальних, то ви дуже сильно помиляєтеся. Перше і головне – це щоб майстри робили свою справу ідеально. Він рихтовщик, маю на увазі, ну і маляр. Тому що якщо це і ще і людина одна, коли рихтовщик і маляр, то це трішки довше робиться машина, але одразу рихтовщик для себе підготовлює, ну, можна сказати, фінальний результат автомобілю.
Но в нас все ж таки це дві різні людини, зато пришвидшується набагато швидше процес ремонту. Тому що поки робимо одну машину, друга фарбується, робимо третю машину, друга їде на малярку. Ну і так. Так що я більше за те, щоб це були різні люди. І друге, що немало важливо, це ціна. Тому що якщо ви заїдете на якусь велику станцію, то вам за такий ремонт би взяли мінімум в 2 рази більше коштів. Я кажу саме про роботу. Тому що ми робимо все, в принципі, прозоро. Я знімаю ці автомобілі для того, щоб люди розуміли, що можна приганяти автомобілі трішки дешевше, чим ринок. Тому що не можна зараз приганяти машини дуже дешево. Я маю на увазі в такому ціновому сегменті. Якщо автомобілі там будуть 50, 70, 80, то там можна мінус 10 від ринку десь і робити. Але трішки важкувато буде. Ну ось і все. Цей автомобіль відправляється новому власнику, він їздить, кайфує і, можливо, в подальшому знову звернеться до нас, коли потрібно буде пригнати йому новий автомобіль. Якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтеся. Напиши в коментар, як ти гадаєш, нормальна ціна за такий автомобіль чи ні. Тому що рестайлінгові моделі починаються, нормальні рестайлінгові моделі, давайте так, є і по 13 тисяч, і по 12, але вони там вже настільки виїжджені, що просто капець. Починаються десь від 15 тисяч доларів. Це нормальний, адекватний автомобіль від 15. А цей став в районі 11. Я рахую класно. Рестайлінг пішов від 17-го року, я нагадаю, а це автомобіль 16-го року. Це самий кінець ось цієї моделі. Постав лайк, будь ласка, напиши якийсь коментар. Це відео знімалося для того, щоб ти знав, що можна приганяти також такі автомобілі.